Всім привіт, любі друзі, з вами Yuriy Negativ. Я сьогодні в бельгійському місті Левен. Попробую, може, якісь цікаві кусочки для вас підзняти. Так що ого, сюжетик, поїхали. Дивіться, яка архітектурка, ну прикольненько, типу, все таке старовинненьке. Вулички, йдеш собі тако зелененьке, невеличкий трафік. А в принципі, місто саме по собі невелике. Ось тут парадний вхід. Подивіться, які деталі. Як все Йосип драний виконано красиво. Ще оригінальні, блін, перила. Ти що, кайф. Ось у нас тьотя кудись дивиться, спішить. Півашку поставила, розглядає, де каже, ні, ну вас в баню. О, якраз ще й дзвони пішли. Ні, ну подивіться, реально. Все таке стареньке, гарне, задбане, нерозйобане. Щоб наші міста таке реставрували, то реально була якраз така старенька вуличка вузенька. Ну, прикольненько, тут ідеш, тут ще одна такенька вуличка. Ну, це, звісно, ви знаєте цю морду. А то вона не настільки відреставрована, як ці вулички. Але прикольно, така атмосферка, ти собі йдеш і кайф. Подивіться, який там братішка зверху. Оп, щось там кушає. Таке прикольна така будівля. Вуличка загалом теж. Блін, тут всі такі вулиці прикольні, блін, як от реально. За тою Європу, яку ми по телевізору бачимо, хоча ми, в принципі, в Європі. Тут дуже, що я помітив, багато цегляних будинків. Просто, ну, цегла, тут ну, це must have всьому. От собі поїхав. І поїхав любуватися краєвидиками. Походу, якась місна забігаловка, дивіться, навіть оригінальні двері збережені, плюс оці такі, скажімо, закривачки на вікна, я не просто не знаю, як вони називаються, ну, звісно, цей тачел топовий такий. Прям прикольний. І ти собі далі йдеш в таку от пішохідну милу вуличку. Ну, звичайно ж, тут автомобілі теж проїжджають. Сюди то плитка, бруківка, черепиця. Всюди, ну, ну тут не хотів сказати, всюди оригінальні двері, ну я сумніваюся, що ось ці оригінальні двері. Але переважно того, що я бачу, ну, тупо оригінал. От зараз тут оригінальна двері, вікна теж. Двер. Дв... Двер, буде двер. От, все, і трошки почистять, буде кайф. Ти собі йдеш і виходиш, опа, там уже новіша будівлячка. От вам балкони наших би сюди зараз було так все застеклено, так пластикові вікна поставлені, так пару роверів туди, коробочки, і був би порядочок. А тут щось з балконами порядок. Хм, чого б так? Цікаво, оп, і переміщаємося. Ну, таке часами я не знаю, чи то якісь як на Англію мені змахують, чи що. Ну, правда, я просто там євротрек їздив, ви самі розумієте. А так то прикольненько. Вон така невеличка річечка. Це навіть на річечку похоже. Хлоп, дамбочка. Ні, нормально, в принципі, я вам скажу. О, вам трошки водичка нехай пошумить.
Ну що, скажу, в цілому, типу, тако прикольно, не стандартно, не до того, що я вже звик бачити. В принципі, гарненько, теж така будівля позаду мене. Звісно, хтось забувся свого тринога дома, і селфі рука робить усе це. Людина, яка всім довольна йде збоку, все в неї нормально в житті. Так що він такий такий парк, зараз вам його трошечки покажу. Такий мікропарк, я би це навіть назвав. Ой, пташки тут підспівують часами. Ну, от реально тако прикольненько пострижено. Там не видно за деревом, але зараз ми направляємось. А, ні, видно. Туди. Подивимось, що там ще такий якийсь костьол цікавий. Ось такий от мікропарк, доволі таки прикольненький. Ну, блін. Архітектура задбана, гарненька, чисто. Ще непонятно, що у них тут по менталітету. Sorry, стабілізатора нема, буде трошечки трястися. А ось воно. Куди ми направляємось? Сюди. Тоже подив, боже, яке воно гарне все. Прям починається двіж в штанах. Тако собі знімаєш, голуби, вся фігня, все прикольно. Ну, то сміття то трошечки ще не забрало, то класика. І тут образу такий мерседесик стоїть в оцій всій красі. Те що, яке воно все класне. Кажеться, а що ще треба? А треба нормально зарабатувати гроші, щоб жити і кайфувати цим всім. Ось собі річечка і ось з другої сторони ця красота. Ти що, просто секс. Собі тако ходиш. Вліво, вправо, вообще просто бімбочка. Що ще треба? Звичайно, без парковочки нікуди, ну бо мало місця, треба якось собі дати щастя. Ну, все-таки. Не, скажімо, не так, що замучене, але можна трошечки було б тут щось підправити. Щоб ви собі розуміли, я ніфіга не готовився, мені просто Юра зранку такий каже, є недалеко від нас якесь місто, двадцять чотири хвилини їхати. Каже, їдемо, як такий, просто я такий фіг знаю, він мені просто показує е, фото о, не цього костелу, що позаді нас, а там того першого, що буде на початку відео. Я такий, все, їдемо, я бігом снідаю, вмиваюся, кажу, вилітаємо, допоки бо десь має бути дощ, допоки маємо можливість собі трошечки виїхати.
десять хвилин виїхали.
десять хвилин і все, хлопці, по машинам, як в таксі було. Ну, собі річечка, нові будиночки собі вхід. Маєш собі вишитку з балкончика пив кави, водичка тече. А чом би ні? Можна? Можна, коли для тебе щось робиться, а не робиться для того, щоб щось вкрасти. І ось тут уже нова архітектура, яка, ну, жорстко не вибивається з старої, бо теж з цеглочки все зроблено. Ось вон там назва міста. Тут чи...
А там прилив був колись, напевно.
На, наверно, приливі каже знаток. Ось чи, залишки, точніше, старої дамби. Не розбомбили, не розібрали, лишили. Не знаю, може буде реставруватися, може не буде реставруватися. Але в загальному ти собі виходиш, маєш новенький район.
Все класно, прекрасно, біля річечки. Ну, типу, як на мене, взагалі непогано виглядає то все. Я там з Рокитного, все нормально, там три хати, дві копиці, є де заблудиться, як кажуть. Але, в принципі, як на мене, ок. Тут теж нова будівля, а там звідти ми прийшли, там уже так більше старіше йде. А чого ні? Можна зробити, щоб то гарно було і не вибивалося з ока, і тобі очі не розривало, просто коли ти все дивишся. Ми собі такі йдемо, ну, тут такі бачимо такі лавочки, вся фігня, і тут така невеличка приколючечка, вже показую. А тут вони тако собі штучно зробили прикольненький такий, якби, ну, не водоспадик, таку мікрорічечку, яка має нормальний потік. То собі все пливе, ви собі ось тут так сідаєте, слухаєте дзюркіт води, дивитесь на воду, там можете піти погулять, обійти, і тако собі вколо, повернутися сюди. Там теж такий будиночок прикольненький. Подивіться, зелень росте, все. Ну, блін. Що там ми, скотіна, робимо не так в цьому житті? Піднімаємося наверх на гору, зараз такими от стежечками. Будиночки, все прикольно. Там ми піднялись. Бо там має бути якась прикольна статуя. І зараз ми валимо до неї. Let's go! Там типа ля даунтаун їхній, ну ми ще там вернемося. А ми туляримо вверх, бо у нас є ціль. Якщо ми по цій стежечці трохи будемо йти якийсь кілометр, то я назад, мабуть, буду з'їжджати вже на дупі. Да, я кажу, Юра, кульок під сраку і поїхав, ну бо інакше не буде. Будемо замучені просто в м'ясо. Ну, я вже трошечки напрягаюся, а то ще треба йти і йти. Піднялися тут таке якесь невеличке кладовище. Вже прям туди я заходити, звичайно, вже не буду. Не буду тривожити спокій. А ми там знайшли от там замочок якийсь. Туди дивитися, що там цікавого. Це для тих, хто любить сакури, ну це ніфіга не сакура, але теж такого цікавого кольору. Фокус прийди. А там вулик. Там, ну там тупо бджоли, оси суетяться, дай Боже. А ми вже підходимо. Ось так виглядає. Я не знаю, що це, якийсь палац, резиденція, що це. Ну, така тема прикольна, але там є одна штучка для Антона. Він знає, що з цим зробити. О, дивіться, вже голодний рве траву. Вже хоче поїсти. А, не я б'ю, кропива б'є. Да, щось недоработочка, трошечки кропиви забагато. Собі в очко стукне. Знаю, що це таке, якісь мозаїки місні, різьблення. Ну, так прикольненько. Правда, мене б сюди на роботку, щоб я тут ці корчики поподстригав, був би порядочок. А тут вони щось строять. От ми подобралися, це королева чи король, чи хто це. Зараз ми будемо розбиратися, хто це у нас такий. Допоки тут тако собі підходимо. Звісно, погано без тринога, але ну sorry. Що маємо, то маємо. Little problem, ми туди не зайдемо. Я вже думав, що ми собі заходимо нормально. Щас чекаємо, дивимося, а тут всюди загорожено, бо там з тої сторони, звідки ми прийшли, там теж все загорожено. Блін, не дійдемо, на жаль. Придеться зараз кружки понарізати.
Так, як є. Бо, блін, все перегорожено, не дають спокою. Ось табличка для тих, хто любить читати про цей замок. Старе фото, походу, як то виглядало. Тут трошечки вкрали. Нам, щоб зайти, бо ми мали собі отако пройти сюди так чікс. А тут загорожено і тут загорожено. Так що ми нікуди не прийшли. Ми прийшли сюди. Тут трошечки стоять у нас будівельні роботи, реконструкція йде. Так що, на жаль, сильно би хотілося, але ми не можемо туди потрапити. Ось така ще приколюшечка. Тут у нас якийсь священничок стоїть. Напевно, тут ще можна якусь запалити свічечку, щоб воно було дуже аутентично і гарно. На жаль, ми цього не знаємо. Що маємо, то маємо. Не знаю, що це колодязь, не колодязь, щось непонятно. Добре, хоч закрили, щоб ніякі дурні туристи туди не впали. А там у! Коротше, тут я буду тримати всіх хейтерів, які будуть на мене там підпиздувати. Так що давайте, готовтеся. Для вас воно темниця готова. Коротше, йшов, натрапив на прикольну фішечку. Ми також з між цими такими будиночками прекрасно бачимо, що під мостом якась тут тако деревом покрито, все прикольно. І тут такий прикольний будинок. Ми з нього арнули капець. Готуйтеся, зараз буде. Ідемо ми такі, опа, така подружання собі кудись валить, тут щось написано. І типа, якби вона повертає за ріг. Опа, а за рогом може трапитись таке, опа, і ти вагітненька. І потім передача вагітна шістнадцять їде до тебе. Ти собі типу йдеш з клубу, все класно, все прекрасно. І в моменті ти заходиш за ріг, і ти вже з пузиком. Нормальний юмор. Дивіться, який старенький драндулік поїхав, прикольний. Опс, і пішов на стілі. Ну то що ці ваші Б М В, Шкоди, ця вся фігня. От вийшла тут знову якась річечка, парковочка для катерів. Будівлі будується. Типа, я назвав би це такий мікродаунтаун. Інакше би я то не назвав. А то ж собі там люди сидять, ось парковочка для корабликів. Якісь там супер-мега тачка їхала, не знаю, чи вам було і видно. Трошечки мені лінь приближувати, ну, в принципі, ну, нормально. По міркам е, Житомирської області, я би сказав, би навіть непогано. Така прикольненька будівля. Нормально. Да. Якщо ви нервуєтесь, то ось вам релакс. Take it easy. Оце людина, яка на релаксіку трясе, як не знаю що. Дивіться, будівля така доволі прикольна. Так балкончики виходять, в кожного якби своя така збільшена площа. Ну реально виглядає прикольно. Але одненький мінус, бо тут іде що? Правильно, цей міст. Але там далі у нас Стелла Артуа. Хто хоче втулить півка, запрошую.
Це що, Таймс-сквер чи що, ти подивися? Десь там в небо до веселки йде. Ти що, дай спокою. Дайте спокою, але ми йдемо до антени. Ось оцей будиночок, так припарковані авто, це мені тако, якби тупо Англія. Ну я там не був, але то, що дивився там відоси, там теж хтось там з блогерів гуляв, там Джеремі Кларксон, вся фігня, ну, ну теж мені блогер Джеремі Кларксон, ну це тупо як Англія для мене, ну от один в один, я не знаю, чого в мене така картина в голові склалась. А це добрий день, це вже не Англія. Ось вам. Як виглядає ось будиночок. Чікс. Вроді нормальний будиночок, ось дитячий майданчик, все гарно, з різними забавами. Прикольно, але ми направляємося прямо, подивитися, що там коїться. В принципі, з того, що я вже зрозумів, бельгійці вони тако, вони нікуди не спішать, в них якось все так спокійно, нормально. Вони собі так, ну, якби на релаксі, вони знають свою роботу, вони знають, що вони від години до години відпрацювали, але є в них одне але, що мені вже розказали. Вони, е, вроді тобі посміхаються, кажуть, все добре, все добре, але на другий день, наприклад, можуть взяти на тебе пожалітися, сказати, що ти такий сякий, ти там що якусь роботу свою не виконав. І отакий, типа, режим сплінтера. І ти такий, чел, а що ти, якщо я щось роблю, наприклад, не так, або поводжуся якось не так, як ви звикли, що ти мені не скажеш, що десь нас так не прийнято, або роби так інакше, це все. Я не знаю, для чого вони мовчать, і оця вся двіжуха. Потім на другий день просто передають, наприклад, тому, хто у вас якби аля куратор, ну, типу, поки непонятно. Ладно, менше з тим, йдемо шукати, може, ще якісь цікаві гарні будівлечки. Погнали. Ця вуличка тупо теж така, як англійська, така невеличка, з боку до боку, будівля біля будівлі, ну от я не знаю, може щось підтягнули трошечки. Ну, от все собі добудовують, але добудови теж е, цегла одна. Потім будуть класти кладку з другої цегли, щоб то не вибивалося дизайн коду з історичної якби такої е, нитки. Тут уже у нас така більше скандинавська двіжуха, деревом так все затуляно. Дерево собі старіє, воно нічим не оброблено, просто підшліфоване. Ну, прикольненько, я вам скажу. Правда, ще якби не було засвітів-пересвітів на камері, то би, напевно, взагалі було прикольно, але що маємо, то маємо, sorry. Я не профі. Така пішохідна вуличка, суто пішохідна, більш така жива. Скажу вам так, ось оригінальні двері залишені, вікна. Тільки десь там на першому поверсі вже поміняно на пластик. Але в цілому атмосфера, ну, прикольно. Звичайно ж, барахло мусить якесь продаватися, куди без цього. Десь іде ще будівництво, бо на контейнер будівельний. Але в загальному, я вам скажу, пані та панове, дивляться за тим, щоб то все було оригінально, щоб була архітектура збережена в, е, в тому виді, в якому вона дісталася. От навіть закривашки на вікно, теж вони не змінилися з тих часів. Вікна, мені здається, теж ще можуть бути оригінальні. Та, це дерев'яні вікна. Я думав, що вони вже на пластик поміняли. Ні, ніфіга. Вікна такі, які були. А ось так само. Якийсь челяга стоїть з цим, з костьольчиком маєш. Теж в'їзд двері.
То, що треба. А тут якась реально оживлена вулиця пішохідна. Навіть ось це збережено. То що така стара плиточка вже пожована, але вона історична, вона на місці. Навіть то зберігають. У нас би вже давно десять разів би все розтулили і з того би нічого не було. Але тут дивляться за кожну, йо-моє, дрібницю. Якщо навіть розвалюють, вони стараються зробити, щоб воно, так як я вже можу говорити, десять тисяч разів, не виходило з цієї лінії. Бо того, що ну, кому воно треба. Об'єктивно, от зараз е, тут зліва від мене теж іде ось будівництво, все робить, але все з цеглочкою, все як має бути. Нічого ніхто не змінює, щоб загальна картина і враження від міста, в цілому від країни було окей. Це, ну, просто моя така думка, мої такі здогадки, бо я не можу сказати, що типа щось класно, прекрасно, так само. От в'їзд в дворик, там теж таке трохи пожоване, але воно лишається, бо воно, блін, було, його потім підмалюють, підчистять і буде окей. Інакше то все не поміняється. Навіть тако дивляться на мене, типу, що він базарить камеру? Типу, я такий, yo, man, нормально собі тулю чухаю.
А?
Так що пушечка. Навіть ось тут реконструкція всього, я що дерево вже згнило, але його реконструюють. Я думаю, що просто поміняють ці балки і буде окей. І ти собі далі йдеш і дивишся, все красно, прекрасно, але ось тут просто буде реконструкція, і воно буде виглядати, як виглядало колись. Тож йдемо, тут така літаюча куля цікава. Непогано. Вийшли тако, скажімо, а-ла проспект, але це ніфіга не проспект. Вліво-вправо, ну реально, я цього не очікував, бачить, які ще ляльки, типа аля взлітають. А тут самольоти, до речі, літають один за другим кожну секунду. То просто якась жесть. Я вже стільки самольотів сьогодні бачив, ну не сьогодні, а загально з цих пару днів, поки дивіться, які двері оригінальні, прикольні. Такий будиночок, а тут прям все таке різьблене, прикольне. Це кафешечка вообще прям. Та й що, кайф. Ну, якийсь китайський ресторан. Напевно, з але виглядає секс. Вийшли ми на цю площу і оцей от покемон каже, чого я не якийсь відомий футболіст, і що, мов, немає бабок. А я кажу, а ти відомий заробітчанин? Тебе теж всі шанують, хочуть, щоб ти в них працював, віддав своє здоров'ячко. Але виглядає то гарненько. Ладно, то просто треба така якась вставочка під, під оце все нормально, без моєї ці саме.
Бачиш, яка поліція?
Що?
Право поліція йде.
Ну то хай собі йде поліція є, що?
Ні, я що говорю, яка у них поліція, яка у нас.
Та є, а, да, ото походу коп, коп пішов, я вообще в шоці. Ну то нічого, ладно, тулимо далі. Тож, блін, купа вуличок цікавих. Ви не подумайте, що все ідеально кольорово. Тут теж є свої приколи, я от зайшов, але просто не встигав підзнімати, бо була ще купа людей. Є розбиті двері, чутно запах мочі, типа, е, де-не-де безхатьки появляються. Не все тут теж так однозначно, просто це зараз якби перша така картина, яка нас зустрічає, бо для мене це все нове, я такий вау, вау, все прикольно виглядає, все класно. Але ти заглянеш десь там в двір, просто не хочеться заходити в двір, бо не знаємо, як місцеві жителі реагують, чи я зайду до них в двір там і буду типу знімати. Може вони схаряться, чи не дай Бог викличуть поліцію. А що я поясню, як я дую speak English? Та, так, кажу, нормально я дую. Так що тут теж немає прямо такого всього щастя, ну оглядаєшся гарно, культурно.
Вечірок пабіки виходить.
Да, може, якби то все тут підроздуплиться, знати англійську, і тоді, може би, то інакше виглядало. А допоки ти дивишся, просто бачиш перше враження, ну так. Вроді би окей, але десь все одно буде ця гнильця, так що, ну, розслабтеся. Якщо щось знайду таке, то я вам обов'язково покажу. Ну, такі нормальні покемони, я вам скажу. Такі карикатурки непогані. Подобається. Стильок. Ось, ось, сидить, вроді би лавочка і лавочка, а тут такі підходиш, оп. Непонятненько, але її можна взяти завжди тако опустити. Ти собі робиш так чікс, і лавочка, ти заїбався, присів собі вийшов. І чік, назад закрив, ого, блядь, тяжка. І то вона не одна, там ще дві. Я такого ще кіна не бачив, вона сидить гастарбайтер.
Пішли далі.
І так, ідем, ідем, і так. Опачки, а наші тут, слава Україні, героям слава. І ми тулимо далі в пошуках цікавих місць. Якщо ми, звісно, знайдемо, бо ми тако йдемо, куди очі дивляться. Скажу вам так, не робіть так, як оцей чел. Щось у нього в житті пішло не по плану, бідолага. Хвилина мовчання для пацана. Щоб ви не думали, вроді би все гарненько, цивільно, що все класно. Коли в тебе є бабки, і ти, походу, ну, наш, ти собі можеш дозволити добудувати той балкон, типу, ну, тобі все одно, ти береш собі добудовуєш просто балкон. Не де, бляха, на будівлі нема, але там той балкон присутній. Ну, нормальні типи, не все так однозначно. Опа, все як вдома. Де треба посушити одіялко, правильно на балкончик викинуть. А як же ж інакше? Все, наші люди. Ось така якби реклама кухні, там зверху маєте будиночок туди-сюди. А ось це ваша кар'єрна драбина. О, пішли, і вона закінчиться. І ви так впали. Як і всіх. Ну, тут ровери реально дофіги, що переважно, що я замічав, вони роблять як, якщо десь по селах. Вони доїжджають до такого самого паркінгу, ставлять там ровер і чекають на автобус і собі доїжджають. Це, наприклад, переважно школярі так роблять. Ну, тут теж собі воно роверів купа, тут дуже багато людей катаються на роверах. Прям мега. Так що тут вело, інфраструктура розвинена, щоб ви собі розуміли. До, така вуличка непогана знову трапилась. Де, спитай мене, де лайно, Юра? Де лайно? Шукаю. Я знаю, що воно тут є. Ого, о, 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 пай не прибрала. Все, все, зальот, загниває, загниває Європка. Непорядочок. Зараз, зараз будемо шукати. О, на двосторонньому скотчі. Табличка має бути нормально на двосторонньому все скотчі, точніше, ні, на малярному, бо інакше не буде. Що, як воно має триматися? Ой-ой-ой, не позамітали асфальт. Непорядочок. О, вроді би, звичайно, знову парковочка, я казав, що треба не телена. Опа, когось була корзинка, ровер заброшений, зробили трошечки смітник з нього, нормально. А що, нехай собі стоїть, відпочиває, роверочок вже давно не катається, чом би ні. Де ж собі тако, опа, Range Rover стоїть на чарджику. І собі переходиш просто собі далі, нормально. Де в нас стоїть Range Rover на чарджику? Ні, наш Range Rover тулить на всьому, блін, що треба. На всіх бабках, на всіх п'яти літрах, щоб нормально було. Опа, а, то там Л Г Б Т прапор, ладно, вам то не цікаво.
Опа, що це комунальні служби не програли? Що це таке лежить за сюрприз? М-м-м.
Сюрприз?
Не подобатися. О, що це майн? Хоч і гарненько, але хтось не прибрав, комусь треба дати по голові. А це виглядає сексуально. Та й що, ця будівля прям топчик. Щас побачу поближче, подойду, просто деревами закриває, реально очима воно інакше видно, як камерою. Оце прям, оце виглядає секс. Мені подобається. Прикольненько. Таке щось неординарне для того всього, що я тут бачив. Прям, ну, прикольно. Щось нове. З того, що я бачу, тут дуже популярні ось такі автомати. Тут можна купити колу, можна купити якусь випічку, е, якісь навіть блюда готові. Типу, таких автоматів купа, просто ти їх знаходиш і такі, типу, на будь-який смак, що хочеш, можна купити. А, до речі, ось хавчики, що я тренжу. Ось якісь хавчики якраз такі. Зверху на полуниця, кола, монстр, вся фігня, любе голубе, давай бабки тільки. А така вуличка непогана, а цьому аби я, а цьому би влізти. Нема спокою в людини. Блін, і наші і так тут. Без наших нікуди не діться. Все має бути. А може, то просто під підтримку виставлено. Та, блін, дуже, дуже яскравий магазин, аж виділяється з тою вороною. Але там, там щось є цікаве, ми сюди йшли.
Йдемо подивимося ціни на суші? Йдемо подивимося, які ціни на суші.
Та, на суші, ходи, по, по, подивимося, закриємо рота і, і більше не будемо дивитися.
Я вже бачу здалека.
В принципі, ми, мабуть, ціни не подивимося на суші, бо в нас немає стільки грошей.
Двохзначне число.
Дивіться, який ще, не знаю, замок, що це таке. Якраз так став, щоб сонце менше тулило, бо <laughs> навпроти того ще поки не засвічує. І так навколо виглядає нього площа. Купа місця, але вона нічим не задіяна. Нема ніяких активностей. На жаль. Просто собі люди гуляють, але би хотілося якісь трошечки активностей. Не знаю, що це значить, але тут жука насадили трохи на палю. Що цей жук їм зробив, непонятно. Бо я навіть не звернув спочатку уваги, що він тут був. Я таку обльоточку зробив, а що ти тут, хлопе, робиш, непонятно. Не знаю, що вони з цього хлопця хочуть, але грошей, невірно, просять. Хто він такий, непонятно. Але щось всі дуже грустять біля нього.
Це так ми у шефа клянчимо за цей аванс за лічка.
Да, типа, дай, дай авансу, хлопе, дай авансу, бо помираємо. Я собі такий йду, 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 такий оп-оп-оп, повертаю кабінку вправо, чикс, а тут така приколюшечка. Я такий, добрий вечір. А що в нас тут є? А тут доволі так непогано. Такий сад чиясь там хатинка така непогана, непонятно, що це, може, який навіть готель. Але роверами запарковано, дай Боже. Скажу вам, часами тако просто голову повернуть, достатньо, щоб щось прикольне знайти. Попали ми в такі вулички, де всюди якісь ресторанчики, я не поняв. А воно все зараза для нас дороге, бо у нас поки грошей нема. Там собі є, тут собі є. Поки що, ну, в принципі, і завжди нема, але ми кажемо поки що, щоб сильно не, цей, не розстраюватися. Ну його в баню.
Ідеш, блін, сюди пахне, їсти хочеться, живота крутить, але ти дивишся, там від десяти євро ти такий, «Е, я ще стільки не заробив, я поки що просратися, надо трохи бабла заробити спочатку, щоб собі дозволити таке щось похавати. Але що зробиш, поки що виживаємо, як виживаємо. Мівіночка наше все. Я просто йшов і красоту знайшов. От коли йдеш собі і не очікуєш, що тут може бути. Але там є така одна приколюшка самоверху. Оп, золотий півень. М-м-м. Нормальна темка. Ну, блін, там ще щось є. Я вже, я не знаю, ми, здається, тут ще не були. Але воно якесь таке і водночас схоже, в другу сторону ні. І думаєш, блін, я вже тут ходив, чи не здається, що місто не дуже велике, але воно насичене всякими такими от приколюшечками. І ти таки думаєш, що коїться, куди я маю йти?